Російська Федерація найімовірніше виходить із Сирії. Супутники зафіксували два російські кораблі, що прибули до порту Тартус. Його країна-агресорка фактично втратила після повалення режиму Асада. Більше про те, як Москва зменшує свою присутність і вже перестає впливати у Сирії та у регіоні загалом, розкаже Владислав Політ.
Це супутникові знімки сирійського порту Тартус. Сюди прибули два російські кораблі «Спарта» та «Спарта-два». І аж ніяк не задля нарощування військової присутності Р Ф в Україні. Навпаки, судна пришвартувалися, щоби згодом, найімовірніше, забрати залишки техніки країни-агресорки після падіння режиму Башара Асада в Сирії.
Упродовж останніх тижнів велика кількість військової техніки Р Ф, яку видно на супутникових знімках, була переміщена в порт. Зафіксовані кадри російських колон, які рухалися на північ Сирії в бік бази. Це вказує на те, що техніку перекидають із усієї Сирії.
У цей же час сирійські ЗМІ повідомили, що угода про сорокадев'ятирічну оренду порту Тартус Москвою розірвана. Попри намагання Кремля зберегти контроль над об'єктом, цю інформацію місцевим виданням підтвердив директор Тартуської митниці Рія Джуді. І одразу ж наголосив, усі доходи від порту вже перейшли до сирійської держави.
Після скасування сорокадев'ятирічної угоди про оренду для Росії стало абсолютно ясно, що вона більше не може сподіватися на збереження військової присутності в Тартусі, тому, схоже, немає сенсу залишатися там і відкладати евакуацію.
Для росіян втрата Тартусу є стратегічною поразкою, зазначають аналітики. А російські військові, які планували перебувати в Сирії щонайменше до дві тисячі шістдесят шостого року, як і Москва, підлаштовуються під нову політичну ситуацію. Порт був єдиною російською військово-морською базою в Середземному морі. І планувалося, що його використовуватимуть як логістичний центр для торгівлі, транспортування ресурсів і військових операцій, зокрема в Лівії, Малі та Центральноафриканській Республіці. Однак, схоже, не склалося. До того росіян ще очікують чималі труднощі з евакуації техніки.
За ці роки до Сирії завезли набагато більше, ніж ці два судна можуть прийняти.
восьмого грудня в Сирії лідер опозиції заявив про падіння режиму Асада, коли повстанці увійшли до столиці Дамаска. Для Росії повалення асадівського устрою спричинило до втрати не лише Тартуса, а ще одного порту Хмеймім. І тепер, найімовірніше, нова влада Сирії надає Р Ф гарантії безпеки винятково на вивід контингенту, втім аж ніяк не на подальшу присутність у регіоні. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.